Експерти кажуть, що це не так дивно, як здається, це не так дивно, як здається, це не так дивно. Осінній вторгнення павука: як захистити свою територію без хімії. Жовтень. Золота листя, затишні вечори, гарбуз лате і, на жаль, павуки. Якщо ви, як я, не поділяєте ентузіазму з цими членистоногами, то, швидше за все, вони вже помітили свою посилену активність у будинку та саду. І це не просто збіг обставин, восени павуки активно розмножуються і шукають відповідні місця для зимування. Багато людей панікують і вдаються до агресивної хімії, але існує більш гуманний та ефективний спосіб боротьби з павуками – використання оцту. І, повірте, це не просто черговий інтернет-тенденція, а перевірений часом метод, який я успішно використовував протягом декількох років. Чому павуки люблять наші будинки восени? Перш ніж перейти до методів боротьби, важливо зрозуміти, чому павуки влаштовують перехід до наших будинків восени. Вся справа в інстинкті самостійного обслуговування. З настанням холодної погоди та зменшенням виробництва павуки шукають теплих і безпечних місць, де можна зачекати зиму. Наші будинки з центральним опаленням та великою кількістю комах здаються їм ідеальним притулком. Крім того, саме в цей час року самки павуків відкладають яйця. Пошук відповідного місця для відкладання яєць – ще одна причина, чому вони активно рухаються по будинку. Оцет – це несподіваний союзник у боротьбі з павуками. Ідея використовувати оцет для відбиття павуків може здатися абсурдною, але насправді це цілком логічно. Павуки, хоча вони не мають такого ж розвиненого запаху, як люди, використовують чутливі рецептори на лапах, щоб орієнтуватися в космос і шукати здобич. Аромати, які ми вважаємо неприємними, наприклад, оцтовою кислотою, можуть порушити їх сенсорну систему та дезорієнт. Я пам'ятаю, як кілька років тому я зіткнувся з справжнім вторгненням у павуки в моєму заміському будинку. Я спробував багато засобів від аерозолів до пасток, але нічого не дало стабільного результату. Тоді я випадково натрапив на статтю про використання оцту і вирішив спробувати. На мій подив, ефект був просто дивовижним. Як правильно використовувати оцет для відбиття павуків? Важливо розуміти, що його недостатньо, щоб розпорошити оцет навколо будинку. Для досягнення максимальної ефективності необхідно дотримуватися певних правил.
Використовуйте білий оцет, саме-саме найбільша концентрація оцтової кислоти, яка має відштовхуючий вплив на павуків. Розведений оцет водою, змішайте оцет і воду в рівних пропорціях. Це зменшить гострий запах і зробить рішення більш безпечним для використання в кімнаті. Розпилення в суху погоду. Оцет найкраще працює в суху погоду, оскільки в сиру погоду його запах швидко зникає. Зверніть особливу увагу на вхідні точки, розпилюйте розчин навколо вікон, дверей, вентиляційних отворів та інших місць, через які павуки можуть проникати в будинок. Повторюйте обробку регулярно, ефект використання оцту не є миттєвим. Повторіть обробку кожні кілька днів, особливо після дощу. Альтернативні варіанти – м'ятна олія та інші природні репеленти. Якщо вам не подобається запах оцту, є альтернативні варіанти, які також можуть бути ефективними. М'ятна олія – павуки не переносять м'яту. Додайте у воду кілька крапель м'ятної олії і розпорошуйте розчин навколо будинку. Ефірні олії цитрусових фруктів, ефірні олії лимона, помаранчевого та грейпфрута також мають відштовхуючий вплив на павуків. Рослини в рапес, рослини рослини навколо будинку, які відлякують павуків, такі як м'ята, базилік, розмарин і танці. Мій особистий досвід, як я позбавляюся павуків без шкоди навколишньому середовищу. Я живу в заміському будинку, оточеному лісом, і, повірте, павуки у мене є постійна проблема. Але я завжди намагаюся уникати використання хімічних речовин, оскільки я дбаю про здоров'я своєї родини та навколишнє середовище. Мій підхід до боротьби з павуками є простим та ефективним. Регулярне прибирання. Я ретельно очищаю будинок, знімаючи павутину та пил, які служать притулком павуків. Постійні тріщини та тріщини. Я закриваю всі тріщини і тріщини в стінах і підлозі, щоб павуки не могли потрапити в будинок. Використання оцту. Я регулярно розпорошую розчин оцту навколо вікон, дверей та інших вхідних точок. Посадки рослини, закріплені, я посадив кілька кущів м'яти та базиліка навколо будинку, які допомагають відлякати павуків. І, знаєте, це працює. Я значно зменшив кількість павуків у своєму будинку, не вдавшись на допомогу агресивної хімії. Висновок: природний захист вашого будинку від павуків. Осінь – це час, коли павуки активно шукають притулку в наших будинках. Але не панікуйте і не вдається до допомоги агресивних хімічних речовин. Існують більш гуманні та ефективні способи боротьби з цими членистоногами, такими як використання оцту та інших природних репелентів.
Пам'ятайте, що профілактика – це найкращий спосіб захистити свій будинок від павуків. Регулярно видаляйте будинок, закрийте тріщини та тріщини і використовуйте природні репеленти. І тоді ви можете насолоджуватися осінніми вечорами в затишному та безпечному будинку, не турбуючись про вторгнення павуків. Ключовий висновок: природні репеленти – це безпечний та ефективний спосіб захисту вашого будинку від павуків. І, нарешті, порада: не бійтеся павуків. Більшість з них не шкідливі і навіть корисні, коли вони живляться іншими комахами. Просто намагайтеся не дозволяти їм організувати будинок у вашому домі.